Вітаю, друзі! Сьогодні коротенька відеоінструкція про те, як будь-яке зображення розділити на окремі рівненькі квадратики пазли для використання в грі «Склади картинку за фрагментами», яку нещодавно ми розбирали з вами в PowerPoint. Працювати ми будемо в онлайн-редакторі. Так, нічого в комп'ютер встановлювати не треба. Є в нас такий сайт Photopea. Хто користувався, той знає, що Photopea – це звичайнісінький онлайн фотошоп. Єдина незручність тут – реклама у безкоштовній версії, але не звертаємо на неї увагу, а відкриваємо з комп'ютера зображення. Ну, наприклад, ось цю картиночку я буду ділити на квадратики. В мене буде 3 квадратики в рядочок, і таких рядочків буде 2. Тобто на 6 квадратиків хочу свою картинку розділити. Для цього маємо впевнитись, а взагалі можна картинку на 6 квадратиків розділити, чи будуть якісь шматочки лишатися. Вибираємо зображення і команду розмір полотна. Тут ми побачимо ширину та висоту нашого малюнка. Маємо підігнати їх під такі розміри, щоб рівненько все ділилося. 825 за висотою ділиться на два рядочки не дуже. А от 800 супер. 800 на 2 – 400 пікселів за висотою буде виділятися під один квадратик. Відповідно, 3 квадратики в рядочку в мене буде. За шириною має бути 3 на 400 – 1200 пікселів. Супер, задали. Окей, натиснули і бачимо, що наша картинка трошечки обрізалася. Якщо вас це не влаштовує, ви можете обрати інструмент виділення, ось такий вибір прямокутничком, клацнути правою клавішею на картинці, обрати вільну трансформацію і підкоригувати вашу картинку так, щоб вона найзручнішим варіантиком у вас уміщалася. Можливо, її просто посунути потрібно в сторону і виставити так, як вам захочеться. Ті шматочки, які не влізуть, залишаться за межами нашого малюнку. На них уваги не звертаємо. Для того, щоб закріпити вашу трансформацію, натискаємо кнопку Enter. Далі нам знадобиться лінійка для того, щоб рівненько все порізати. Її можна знайти, виконавши команду головного меню «Перегляд», «Лінійка» або просто за комбінацією клавіш Ctrl-R. На лінійці бачимо позначки, піксельні розміри. За цими піксельними розмірами ми зараз вже уявно поділимо нашу картинку. Вибираємо стрілочку, інструмент Select або переміщення може називатися, і просто з бокової лінійки витягуємо направляючу лінію. Перший квадратик у нас завершується на позначці 400, тому тут і ставимо. Потім ще одну направляючу витягуємо на 800. І рівно на два рядочки треба розділити нашу картинку, тому і з верхньої лінійки так само витягуємо лінію на позначку 400. Ось і всі наші 6 квадратиків вже в нас на екрані. Тепер слідкуємо уважно. Ми виділяємо шар background нашого малюнка. Беремо Виділення прямокутне і просто виділяємо перший наш квадратик. Інструмент виділення буде автоматично намагатися приклеїтися до направляючих ліній. Виділили кусочок, клікнули правою клавішою миші і вибираємо шар через вирізання. Бачимо, в бекграунді у нас вирізався вже шматочок і він розташувався на окремому шарі. Переходимо знов-таки до бекграунда і слідкуйте, щоб ви завжди до нього переходили. Виділили другий фрагмент правою клавішою, команда шар через вирізання. Бекграунд переключили, виділили, вирізати. Знизу отак беремо, виділяємо наступний фрагмент. Не забувайте переключитися на бекграунд і знову вирізаємо. Бекграунд вирізаємо передостанню частинку, вирізати. І знову бекграунд вирізаємо останню. Не забувайте, що у нас там ще шматочки лишилися, яких ми не бачимо. Шар через вирізання. Ось цю частинку бекграунд втягуємо в корзину, вона нам вже не знадобиться. Ну а нам лишається лише зберегти нашу роботу. Всі наші фрагментики розкидані по окремим шарам. Ми вибираємо з вами команду Файл, експортувати шари, тобто всі будемо відразу експортувати. І ось тут звертаю вашу увагу. В нас написано, що на даний момент 0 експортних шарів, тобто немає жодного. І тут написано такий пунктик дивний: тільки шари, папки, ім'я яких починається на Є. Вимкнемо його і бачимо, що 6 слоїв, 6 шарів заготувалися на експорт. Натискаємо експортувати шари і треба трошечки зачекати. Інколи довго думає, але бачимо, що вже зробилася робота і зберігся до нас комп'ютер архів з певною назвою. Перейдемо до папки завантаження, ось він. Правою клавішею вибираємо видобути все, окей. Створилася папка, відкриємо її, і ось ці наші фрагментики вже порізані. Якщо урок сподобався, чекаю на ваші вподобайки. Ну а якщо є питання або пропозиції для наступних уроків, пишіть їх в коментарях. Ну а я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення!